Перед початком цього відео, будь ласка, поставте вподобайку і підпишіться на канал, якщо цього ще не зробили. Давайте разом розвивати україномовний YouTube. Міжнародна федерація футболу оновила рейтинг національних збірних. Збірна України має в своєму активі один п'ятсот п'ятдесят п'ять і тридцять шість бала. Вона піднялася на двадцять сьоме місце. У жовтні підопічні Сергія Реброва провели два матчі у кваліфікації на чемпіонат світу дві тисячі двадцять шість, де перемогли Ісландію п'ять три та Азербайджан два один. Лідером рейтингу залишилася Іспанія. Аргентина змістила Францію на третє місце. Директор із стратегічного розвитку та комунікації «Шахтаря» Юрій Свиридов повідомив, що клуб розпочав внутрішнє розслідування щодо уподобайок правого захисника Юхима Коноплі під відео з російським контентом. Цитата: «Ми проінформовані про ситуацію, що стосується активності Юхима Коноплі у соціальних мережах. Клуб уже розпочав внутрішнє розслідування, аби з'ясувати всі обставини. Після отримання результатів ми відкрито повідомимо про них уболівальників та громадськість», сказав Свиридов. Нагадаємо, Юхим ставив вподобайки під російськими постами у соціальних мережах. Металіст дев'ятнадцять двадцять п'ять оголосив про створення команди з ампфутболу. Колектив під назвою «Металіст дев'ятнадцять двадцять п'ять Незламні» було сформовано на базі команди «Незламні», яка бере участь у чемпіонаті України з ампфутболу Лізі дужих. Зазначається, що після приєднання «Незламних» до структури харківського клубу «Металіст дев'ятнадцять двадцять п'ять» візьме на себе фінансування екіпірування. Також він покриє фінансування операційних, тренувальних та змагальних витрат. У складі «Металіста дев'ятнадцять двадцять п'ять Незламні» гратимуть військовослужбовці та цивільні, які внаслідок бойових дій зазнали поранень і ампутацій кінцівок. Уже в наступному турі Ліги дужих, що відбудеться першого та другого листопада, харківська амфутбольна команда виступить під новою назвою. Бенфіка перемогла Шавеш два нуль в одній тридцять другій фіналу Кубка Португалії. Георгій Судаков відзначився асистом у цій грі. На сімдесят дев'ятій хвилині з його передачі забив Евангелос Павлідіс. Цього сезону Судаков відзначився двома голами та двома асистами у восьми матчах за Бенфіку. Статистичний портал Transfermarkt оновив оціночні вартості футболістів А П Л. Центральний півзахисник Брентфорда Єгор Ярмолюк подорожчав на п'ять мільйонів євро і тепер оцінюється у двадцять мільйонів. Захисники Евертона Віталій Миколенко та Ноттінгема Форест Олександр Зінченко подешевшали на три і два мільйони євро відповідно. Миколенко тепер оцінюється у двадцять п'ять мільйонів євро, а Зінченко у вісімнадцять.
Трабзонспор повідомив про повернення вінгера збірної України Олександра Зубкова, який відновився після проблеми зі спиною. Медичний штаб клубу дав зелене світло на повернення до тренувань Зубкова напередодні матчу чемпіонату Туреччини. У Трабзонспорі зазначили, що український півзахисник повністю відновився і готується до поєдинку дев'ятого туру проти Різеспора, який відбудеться вже сьогодні, вісімнадцятого жовтня о сімнадцятій нуль нуль. У нинішньому сезоні двадцятидев'ятирічний Зубков зіграв вісім матчів в усіх турнірах, забив один гол і зробив три асисти. Захисник Оболоні Тарас Мороз повернувся до тренувань, повідомляє офіційний сайт клубу. Зазначено, що він працює за індивідуальною програмою. Цитата гравця: «Емоції лише позитивні. Дуже скучив за тренувальним процесом, за командою, за атмосферою в роздягальні. Зараз працюю за індивідуальним графіком, але кожного дня відчуваю, як наближаюся до повноцінного повернення», сказав Мороз. Головний тренер Полісся Руслан Ротань та його тренерський штаб визначилися із позиціями, які потрібно підсилити у зимове трансферне вікно. Про це повідомляє Спорт крапка ю а. Ротань поставив завдання перед селекціонерами житомирського клубу знайти форварда, опорного півзахисника та лівого центрального захисника. На думку тренера, команда має проблеми із глибиною складу. Журналіст і коментатор Михайло Співаковський розповів, що «Зоря» зробила пропозиції щодо підписання нових контрактів з трьома гравцями команди. Йдеться про захисника Романа Вантуха, півзахисника Петера Мічина та нападника Пилипа Будківського. Однак наразі жоден із гравців не дав своєї згоди на підписання нової угоди з луганським клубом. Цитата: «З того, що я знаю, нові контракти запропонували Вантуху, Будківському, звісно ж, і Мічину. Усі думають, станом на зараз не було жодного так. І у випадку з Мічиним, я думаю, що так може і не бути», сказав Співаковський. Зазначимо, що термін дії контрактів цих трьох футболістів із «Зорею» спливає влітку дві тисячі двадцять шостого року. Невже перша відставка в У П Л? Відомо, хто тренуватиме «Епіцентр». Епіцентр досить спокійно завоював золоті медалі у минулому сезоні першої ліги, але в У П Л справи у підопічних Сергія Нагорняка йдуть куди гірше. За інформацією Спорт крапка ю а, керівництво клубу не задоволено результатами команди на старті нового сезону У П Л. Керівництво вважає, що команда має набирати більшу кількість турнірних балів. Під час міжнародної паузи відбулася зустріч, де керівники «Епіцентру» мали розмову із головним тренером на предмет невдалого старту сезону. Фахівцю прозоро натякнули, що він має виправити ситуацію у найближчих трьох матчах чемпіонату, здобувши якнайбільше турнірних балів. Доля Сергія Нагорняка на чолі «Епіцентра» залежатиме від матчів проти львівських Карпат дев'ятнадцятого жовтня, Олександрії двадцять четвертого жовтня та рівненського Вереса першого листопада.
Верес оголосив про підписання колишнього форварда Оболоні Ростислава Таранухи. двадцятивосьмирічний український футболіст перейшов до рівненського клубу на правах вільного агента. Контракт Таранухи з Вересом розрахований до закінчення сезону дві тисячі двадцять п'ять двадцять шість. Вихованець «Динамо» виступав за Оболонь з липня дві тисячі двадцять третього року. Влітку дві тисячі двадцять четвертого Ростислав залишив пивоварів та перебував у статусі вільного агента. У складі Оболоні за два сезони Тарануха зіграв п'ятдесят вісім матчів, забив шість голів та віддав три асисти. Центральний півзахисник Артем Челядін став гравцем «Колоса». Перехід відбувся на правах вільного агента. Раніше була інформація, що контракт з Артемом буде розрахований на два сезони. Челядін розпочав професійну кар'єру у Стрийській Скалі. Там він грав у дві тисячі сімнадцятому-вісімнадцятому роках, після чого перейшов до Ворсклу, за яку виступав до початку вересня. Всього за Ворсклу Артем зіграв сто тридцять вісім матчів, у яких забив чотири голи та віддав десять асистів. Центральний захисник Іван Єрмачков став гравцем ел ен зе. двадцятирічний центрбек перейшов на правах вільного агента. Його останнім клубом був німецький Вердер. За першу команду він не грав. Українець перебував у Вердері два, але за другу команду він також не виходив. Також футболіст грав за Вікторію Берлін і Вупперталь Ю дев'ятнадцять. Київське «Динамо» не відмовилося від ідеї підписання дев'ятнадцятирічного форварда Робіна Ван Дейвена, який нині виступає за другу команду Пе Ес Ве. Про це повідомляє видання «Тема Спорт». За інформацією джерела, українці планують зробити пропозицію вже взимку, щоб випередити болгарський «Левський». Цікаво, що дев'ятнадцятирічний нападник вже забив у новому сезоні сім м'ячів у дев'яти матчах. Нагадаємо, що кияни вже цікавилися гравцем ще минулого літа, проте Пе Ес Ве відхилив пропозицію українського клубу на суму понад один мільйон євро. З відкриттям зимового трансферного вікна «Динамо» спробує повторно домовитися про трансфер гравця, за яким також спостерігають інші європейські клуби.